Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович. І ми будемо говорити на мою улюблену тему про наш державний апарат. Тут нещодавно такий стався камінг-аут. Заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак написала про нашу пенсійну систему, що все дуже погано і що українцям не варто розраховувати на пенсії в старості, а краще прямо зараз почати накопичувати. І вона написала, що є декілька важливих факторів, на які потрібно зважати. Перше. Населення України скорочується. Дітей народжується все менше. Не відбувається заміщення поколінь. Якщо я хочу отримати вищу пенсію, то в моїх інтересах довше залишатися активним учасником ринку праці. І це також в інтересах роботодавців і держави в цілому. За оцінками Мінекономіки, дефіцит на ринку праці в середньостроковій перспективі складатиме 4,5 мільйона осіб. Якщо ми хочемо мати високу пенсію, яка буде співставна з нашим середнім заробітком протягом життя, ми маємо робити власні накопичення на пенсію. Це практика багатьох розвинених країн. Але Дарина Марчак не сказала одного. От така ситуація, яка є зараз, це наслідок чого? Чому така демографічна ситуація? Чому люди їдуть з України? Я хочу нагадати пані Марчак, що в 2021 році, коли ще не було повномасштабного вторгнення, наше населення зменшилося на 1,1 мільйона людей. За один рік 875 тисяч українців отримали дозвіл на проживання в країнах Європейського Союзу. 875 тисяч. Ви розумієте цю цифру? За один рік. Внаслідок чого це сталося? За той же рік народилося на 225 тисяч менше, ніж померло. За рахунок чого? Внаслідок чого? Що сталося в країні? Ну що в нас таке сталося, що на 1 мільйон людей зменшилося населення за один рік?
Шановна Дарина, що сталося? Хто створив ці умови? Ви ж особисто і створили. Ваш друг Сергій Марченко. Він же створює умови життя для людей. Він міністр фінансів. Даніло Гетманцев, Тимофій Милованов був цілий міністр економіки, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, Олексій Гончарук до нього був прем'єр-міністр. Ви ж це створювали, це ж ваша компанія, ваша команда. Ви все своє життя були в державному апараті. Із одного кабінету в інший переходили, різні посади займали, але все життя в державному апараті. Або в державних підприємствах, або на грантових організаціях при державі теж. Ви все життя, Дарина Марчак, Сергій Марченко, Даніло Гетманцев, Тимофій Милованов, всі, скільки ми вас знаємо, ви постійно в державному апараті. Ви створили всі ці умови, внаслідок чого в нас немає пенсій, на фронті немає зброї прямо зараз. Внаслідок чого? Внаслідок того, що міністр фінансів Сергій Марченко так розподілив бюджет, що на зброю виділив 6 мільярдів доларів, а на утримання держапарату на тилові цілі 76 мільярдів доларів. Ну, включно з збільшенням золотовалютних резервів. В нас же, знаєте, яка ситуація? У нас кожного року золотовалютні резерви збільшуються на 6-8 мільярдів доларів. На початку 2022 року золотовалютні резерви були 27 мільярдів, а зараз майже 44. Розумієте? Нам дають допомогу, нам дають кредити, а ми просто збільшуємо золотовалютні резерви на таку ж саму суму, яка йде на озброєння. 6 мільярдів доларів виділили на озброєння. Чому люди поїхали? Мільйон людей поїхали з країни і просто люди не хочуть народжувати. Тому що ви ведете таку політику. Ви, всі ви на цьому організмі суспільному, ви ракова пухлина. Ви виснажили цей організм. Ви не залишили йому ані кислороду, ані їжі. Ви тримаєте в злиднях пенсіонерів, половина пенсіонерів за межею бідності і армію без зброї. Ви просто не виділяєте гроші на цю зброю. Просто немає зброї на фронті. Для цивільних все є, для будівництва все є, для національної поліції техніка, джипи, автозаки все є, а для армії немає. Скажіть, будь ласка, до чого доведе така цілеспрямована політика, коли населення в злиднях, армія без зброї, держапарат, ракова пухлина в шоколаді. 76 мільярдів піде на держапарат, на тилові цілі.
Звичайно, там будуть і лікарі, і вчителі, ви нам будете розказувати, як важлива освіта, наука, охорона здоров'я, як важлива молодь і спорт, як потрібна нам Академія аграрних наук, Академія педагогічних наук. Результату немає. Немає результату ані в науці, ані в освіті, ані в аграрній сфері. Ніде немає результатів, ви просто знищили економіку в країні. І зараз нам Дарина Марчак виходить і каже, що нам потрібно накопичувати собі на старость самостійно. Пенсійний фонд не справляється. То 40 тисяч людей, які там працюють і отримують там по 100, по 200 тисяч гривень, не справляються, щоб накормити 10 мільйонів пенсіонерів. Бідолаги. Куди ж діваються ці гроші з пенсійного фонду? Мені дуже цікаво. Навіщо зараз потрібно в наш цифровий вік десятки тисяч людей, які працюють в пенсійному фонді, в Міністерстві соціальної політики, в соціальних фондах, фондах зайнятості? Це ж все схеми. Схеми. Ви просто прожираєте наш суспільний ресурс. Ось в чому річ. Ви ракова пухлина, ви метастази, які по організму державного управління. Це ракова пухлина, яку потрібно зрізати і скорочувати, і зменшувати фінансування на нього. Ви ж прожираєте весь суспільний ресурс, який зараз дуже потрібний під час війни. Немає дефіциту грошей, грошей овер дофіга. Просто ви їх спрямовуєте виключно на себе. Всі ці 20 міністерств, які нафіга вони зараз потрібні, вони не потрібні зовсім. Є 4 основних функції, які потрібні зараз в центральних органах виконавчої влади. Міністерство оборони, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції і Міністерство закордонних справ. Все. 4 функції, більше там не потрібно. Молоді спорту – це нонсенс. Витрачаємо 76 мільярдів доларів поповнення золотовалютних резервів, утримання чиновників, утримання академій, утримання агенцій, відомств, служб, інспекцій. Навіщо це все зараз? От яка задача зараз українського народу – позбутися цієї ракової опухолі. Я не знаю, чим травити, де той дуст, де нам взяти цю хіміотерапію, щоб знищити цю ракову пухлину. Привести її до мінімуму, управлінський наш апарат до мінімуму. І от задача для українського народу. Як українці ми будемо це робити? Щоб гроші спрямували на фронт, забезпечення зброї. Це єдиний фактор, внаслідок якого ми не можемо нанести поразку на лінії фронту нашому ворогові. Немає чим знищувати ворога.
І наш генералітет мовчить. Їм зброя не потрібна. Вони не вимагають від Шмигаля. От просто наша ракова пухлина Денис Шмигаль. От просто уявіть цю людину. 5 років людина сидить на своєму посту. Що ви можете про нього сказати? Які в нього були ініціативи? Що він зробив для країни? Які програми втілив в життя? Зараз ми побачили, що у них з'являється якийсь графік реформ. Вони зараз розробили якусь таблицю реформ. На п'ятий рік свого існування це метастази, в них таблиця є. Який може бути план, яка може бути таблиця у ракової пухлини? Чи є спільні інтереси у ракової пухлини і у решти організму живого? Якщо залишились рештки живого, здорового організму, він повинен вирішити це питання з раковою пухлиною. Ви ж зрозумієте, ці Дарини Марчак і Сергій Марченка, вони все життя в державному апараті. І вони у Януковича працювали, і у Порошенка, і у Зеленського. Їм пофіг на кого працювати. Інтерес один, особистий або вузькогруповий. Ось що їм потрібно. Власне збагачення, власні накопичення, які в них є. В них є свої пенсійні фонди, своя медична страховка. Все є за наш рахунок, за рахунок громадян. Все це вони отримують за рахунок громадян. Пільгові кредити, пільгове житло. В них все є, а в нас немає. Тобто пенсіонери в злиднях, армія без зброї. Ось що ми маємо внаслідок того, що нами керують такі люди. Все життя в держапараті. От зараз Зеленський зміниться на Януковича. Що буде з Дариною Марчак і Сергієм Марченком? Вони залишаться на своїх посадах і будуть продовжувати свою роботу. Їх робота зовсім не стосується України, українського народу. Вони просто живуть, тому що це ракова пухлина. Ракова пухлина не усвідомлює, що якщо загине здоровий організм, зникне, то й вона зникне. Да їм пофіг. Зникне український народ, зайдуть сюди транснаціонали, завезуть робочу силу з Азії і будуть видобувати корисні копалини. Хтось буде пахати землю, хтось буде буріти свердловини, газ добувати. Знайдеться в світі робоча сила, знайдуться транснаціонали. А Дарина Марчак і Сергій Марченко, Даніла Гетманцев, Мілованов, всі вони будуть сидіти на своїх посадах і нормально, всіх все влаштовує.
Яка різниця, на кого працювати? Ну, нам потрібно якось вирішити це питання. Нам потрібно свою волю якось донести до державного апарату, сказати, що ми так жити не хочемо. Ми хочемо, щоб пенсії були не нижче реального прожиткового мінімуму. Ми хочемо, щоб армія забезпечувалася сучасним озброєнням. Ми не хочемо мати мільйонний державний апарат чиновників. Ми хочемо, щоб був мінімальний державний апарат. І нам потрібно це зафіксувати на електронному майданчику. Зараз ми створюємо електронний майданчик. Посилання я дам в опису цього відео. Там буде розміщена наша петиція стосовно мобілізації і стосовно скорочення державного апарату. За вами право підписати її чи не підписати. Не забувайте підписуватись на цей канал. Не забувайте задонатити, якщо є можливість. В наступному відео я хочу розібрати три дописи в Фейсбуці, дописи Геннадія Друзенка, Арті Гріна і Олеся Данія. Ці три дописи стосовно закінчення війни, можливості по зупинки війни або перемир'я, що для цього потрібно зробити. І до зустрічі!